Володимир Зеленський назвав свою нещодавну телефонну розмову зі своїм американським колегою Дональдом Трампом найкращою з усіх, які відбулися протягом останнього часу. Далі цитую президента. Ми обговорили і тематику П П О. Я вдячний за готовність допомагати. Саме «Петріоти» – ключ до захисту від балістики. Обговорили іще кілька важливих питань, які детально пропрацюють наші команди на зустрічах найближчим часом. Кінець цитати. Тим часом президент США Дональд Трамп може відновити постачання ракет «Петріот» Україні після дуже хорошої розмови з українським лідером Володимиром Зеленським. Про це повідомляє видання Reuters, а сам Трамп у розмові з журналістами підтвердив таку можливість.
Чи відправите ви Україні нові комплекси «Петріот»?
Вони потребують їх для захисту. Я не хочу, щоб люди гинули. Їм знадобляться ці засоби оборони. Вони надзвичайно ефективні. Ми збили чотирнадцять із чотирнадцяти. Це справді вражає. Якщо замислитись, це майже неймовірно. Але ми справді збили чотирнадцять із чотирнадцяти. Тож їм потрібно щось, адже по них сильно б'ють. Так, можливо. Ми розглядаємо це питання.
Трамп дає Путіну сигнал, що той може діяти як заманеться. Такі висновки робить видання The Telegraph. Нездатність президента США точно оцінити дії Путіна дала диктатору зелене світло для посилення атак. Щойно поклавши слухавку Дональду Трампу, він розпочав найбільший повітряний наступ на Київ з початку війни, коли окупанти випустили на столицю України п'ятсот п'ятдесят смертоносних безпілотників і балістичних ракет. Путін вчинив цей злочин, бо повністю впевнений, що Трамп не зможе стягнути жодної ціни. Щоправда, американський президент може написати гнівний пост у соціальних мережах, але Путін явно переконаний, що більше нічого не станеться. На жаль, Трамп дав йому всі підстави вважати саме так. У вівторок Америка припинила постачання Україні ракет-перехоплювачів «Петріот-три», призначених для збивання російських ракет. Деякі з цих життєво важливих оборонних систем уже були перевезені через Атлантику до Польщі для подальшого транспортування в Україну. Схоже, їх просто відправлять назад. Ну, але ми бачимо з вами, що Дональд Трамп зараз вагається і каже, що, можливо, все ж таки «Петріоти» поїдуть до України. Цим рішенням пан Трамп фактично повідомив Путіну, що Америка може залишити Київ беззахисним перед російською повітряною атакою. Путін відреагував цілком логічно і наказав провести найбільшу атаку. Відмовивши у розгортанні «Петріотів», Трамп дав російському диктатору зелене світло, про яке той міг лише мріяти. Кремль також помітив, що Трамп не запровадив жодних нових санкцій США проти Росії з моменту свого повернення до Білого дому. Усі санкційні режими вразливі до обходу. Єдиною відповіддю є оновлення і розширення обмежень, блокування лазівок у міру їх появи, як це часто роблять Велика Британія та Є С. Не ухвалюючи жодних нових санкцій, Трамп дозволяє існуючим згасати і надсилає Путіну ще один сигнал зробити найгірше. Я ж нагадаю, американський президент заявив, що дуже розчарований розмовою, яку мав з президентом Росії Путіним у четвер.
Так, я дуже розчарований розмовою, яку мав з президентом Путіним, бо я не думаю, що він там. Я дуже розчарований. Ну, його немає, я просто кажу. Я не думаю, що він хоче зупинитися. І це дуже погано. Це Байден, це не я, це війна Байдена. Цього б не сталося, якби я був президентом. Цього б не сталося. Тож, знаєте, в певному сенсі мені довелося втрутитися, бо це війна Байдена, і я застряг у її центрі, як і з імміграцією та багатьма іншими речами, які вони зіпсували. Але я не був задоволений розмовою.
Я не я і обіцянка не моя. Це про те, де завершення війни мало настати за двадцять чотири години. А тепер Трамп дійшов до того, що Путіна там немає. Та є він і провадить повномасштабну агресію, загрожуючи світовій безпеці.